Здавати квартиру в оренду — повна шляпа. Зараз поясню. А тепер давайте серйозно. Візьмемо банально там, наприклад, сто тисяч доларів і купимо квартиру однушку в Києві з гарним ремонтом. Ви зможете її здавати десь п'ятсот-сімсот доларів на місяць. Візьмемо в середньому шістсот. Тобто шістсот помножимо на дванадцять, отримаємо сім тисяч двісті доларів за рік. І тепер беремо суму сто тисяч доларів і ділимо її на сім тисяч двісті і отримаємо чотирнадцять років окупності вашої квартири. А тепер давайте купимо на цю сотку одинадцять ось таких криптоферм. Вони будуть вам приносити чотири тисячі триста доларів на місяць чистого прибутку. За рік буде виходити п'ятдесят одна тисяча шістсот доларів. Тобто окупність цієї сотки буде складати два роки. А тепер напишіть в коментарях, хто за здачу квартири в оренду, а хто за криптоферми. Якщо за криптоферми, переходь за посиланням в шапці профілю.